Добрий день, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба дарити. Доброго ранку всіх привітати. Ой, хто це нам телефонує? Давайте подивимося. Добрий день, діти! Я Зима. Замила я ліси й поля, і ніхто до мене не приходить, ніхто зі мною не розмовляє, а мені так хочеться з кимось поспілкуватися. Запрошую вас, малята, до себе у гості. Дітки, ну що, вирушаємо в подорож. Сьогодні в нас буде незвичайна подорож. Ми вирушаємо в гості до зими, а вона для нас приготувала дуже-дуже багато сюрпризів, а саме яких дізнаємось згодом. А щоб добратись до неї, треба виконати завдання. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете метелиця, чекає нас зима. Ми вирушаємо потягом, зберемося за мить, але спочатку, дітки, вагончики зберіть. У нас є потяг, а до нього треба причепити вагончики. Кожен вагончик має свою картинку. Вони повинні з'єднуватись між собою. Потяг наш називається «Зима». Дітки, а зима яка? Так, холодна, сніжна. Перший вагончик ціпляємо з картинкою. Так, правильно, сніжинкою. Дітки, а коли випаде багато-багато сніга, що може зліпити зі снігу? Так, можна зліпити сніговичка. Другий вагончик у нас це, так, зі сніговичком. Молодці! Дітки, а скажіть, яка тваринка змінює шубку свою сіру на білу взимку? Так, правильно, це зайчик змінює свою шубку сіру на білу взимку. Дітки, а яке ми дерево прикрашаємо взимку, коли в нас Новий рік? Так, правильно, це ялинка. Погляньте, який у нас вийшов потяг. Займайте місця і вирушаймо. Перша зупинка снігова. Хто нас тут чекає? Послухайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечку сяє.
Так, молодці, це сніжинка. Давайте уявимо себе, що ми маленькі сніжинки. Подмухайте легенько на сніжинку. Піднялась хурделиця, з'явився вітер, сніжинки високо піднялися у повітрі. Вітер стих, і сніжинки опустилися додолу. Молодці! Ой, скільки насипалося снігу! Давайте пригадаємо чистомовки про зиму і сніг. Повторюйте за мною. Са, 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 на дворі краса. Сі, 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 снігу ми раді всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Со, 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 сніжне ліплю колесо. Розумнички, як у вас гарно виходить. Поїхали далі. Друга зупинка зимова. Дітки, хто це нас тут зустрічає? Так, це сніговичок. Дітки, сніговичок нам пропонує виконати таке завдання. Скласти речення за допомогою мнемосмужок. Дивимося на малюнок та складаємо. Перша смужка. Взимку ведмідь спить. Так, правильно. Друга смужка. Дітки ліплять сніговика. Молодці. А тут будьте уважні на верхній картинці. Взимку дітки годують пташок. Так. А на другій смужці бабуся в'яже рукавички. Так, правильно. А тут хто зображений на першій смужці? Зайчик міняє шубку з сірої на білу. І друга смужка: дітки прикрашають ялинку. Молодці, у вас гарно виходить. Третя зупинка, дітки, холодна. Холод із картинками грає, у купи їх складає. Як групи називаються, ніяк він не згадає. Ти, дружок, час не гай, картинки швидко ти складай і одним словом називай. Давайте з вами пограємо в гру.
Подивіться на першу групу картинок і скажіть, хто на них зображений? Лисичка, вовк, білочка, зайчик, олень. Як одним словом їх можна назвати? Так, це тварини. А де вони живуть? В лісі. То які ці тварини? Правильно, дикі. А тепер погляньте на другу групу картинок. Хто у нас тут зображений? Голуб, горобець, синичка, снігур, ворона. Як це все можна назвати одним словом? Хто це такі? Так, це птахи. А чим відрізняються між собою птахи і тварини? Так, птахи вміють літати, а тварини ні. У тварин тіло покрите хутром, а у птахів, правильно, пір'ям. Молодці. Дітки, а як ви гадаєте, кому взимку важко і скрутно? Так, диким тваринам і птахам. А як можна допомогти пташкам взимку? Правильно, повісити годівнички, насипати в них різні насіння, крихти хліба. Молодці! Наступна зупинка морозна. Діти, що потрібно робити, щоб не злякатися морозу і не замерзнути на вулиці взимку? Так, потрібно одягати зимовий одяг. А що ми одягаємо, збираючись на зимову прогулянку? Правильно, шапку, шарф, рукавички, светр, куртку теплу, взуття, сапоги і теплі зимові штани. Дуже добре. Давайте пограємо в гру. Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве, що не зимовий одяг. Будьте уважні. Правильно, малята, це шорти. Шорти – це літній одяг. А тут роздивіться уважно і подивіться, який тут, що тут зайве. Так, молодці, малята, це кепка. Це не зимовий одяг, а літній. Молодці, розумнички. Вирушаємо далі. У вагончики сідаємо, до зими ми вирушаємо. Ось і зима. Дякую, що зі мною пограли, мене розвеселили. За це отримайте від мене подаруночки.
Сніжинки з настроєм. Оберіть собі у подарунок ту сніжинку, яка вам до вподоби, і такий самий у вас настрій. Ось і скінчилась наша подорож. Повертатись додому нам пора. А я, дітки, бажаю вам всього найкращого, веселих вам свят. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! Будьте щасливі!